Що ж, добрий ранок, так би мовити, любі друзі. В рамках проєкту ліквідації національної неписьменності українців пропоную цілий цикл відео, присвячений таємницям, загадкам, феноменам і дивам українських прізвищ. Так, ну ось це ще одна <laughs> річ, в якій українці абсолютно неписьменні, ну, практично нічого не знають, а якщо і знають, то на рівні якихось недолугих міфів і, і, і всяких непорозумінь, і побрехеньок і так далі і тому подібне. Отже, будемо намагатися з вами вирішувати цю проблему по можливості науковим шляхом. Так от, отже, таємниці українських прізвищ. Ну, одна з нерозгаданих таємниць, загадок України е, криється у прізвищах українців. Вони, тобто українські прізвища, є найрізноманітнішими у світі. Ще один феномен, коли ми най, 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 най. І це дійсно так. Ну, <laughs> то е, хтось там жартував, що немає такого предмету, який би не міг бути єврейським прізвищем. Ну, це е, стосується саме українських прізвищ. А то вже туди дописали і добалакали. Це точно так. Водночас, отже, хочу, хочу звернути вашу увагу на таку річ, що вони найрізноманітніші у світі, а з другого боку їх доволі легко систематизувати. Це теж феномен українських прізвищ. Всі вони об'єднуються в певні групи, яку, яку ми, ну, яке б ми ну, найекзотичніше українське прізвище не назвало, ви, ви знайдете ще таку, з тієї самої групи <laughs> прізвищ. А скільки їх зникло? Мільйони. За часів входження України до складу Московії, яка захопила нашу, завоювала окупувала Україну. Скільки їх зникло? За часів Радянського Союзу, коли над цими прізвищами просто знущалися, сміялися, і люди вимушені були їх міняти. Тому що для московитів вони дійсно звучали, ну, незрозуміло, їх перекривляли, вони викликали відразу і так далі, і тому подібне. Це ж просто факт. Скільки я знаю хлопців, які повернулися із армії, а там е- міняли паспорти по, по, по цьому, по завершенню армійської служби, вже з іншими прізвищами. Скільки їх? Тисячі, тисячі, сотні тисяч чи мільйони. Тих, які поміняли прізвище на красиві русські фамілії. Дурново, там як Кособздикін і так далі. Ну, от красиві русські фамілії. Так. Це все нормально було. А от українське прізвище Коваль, це вже Коваль. На, на, навіть в цьому відношенню. Ну як може бути Коваль? Що таке Коваль? <laughs> Коваль. Але щоб, ну, не по- по-українському, ну, що таке коваль? Це ж не зрозуміло. Простому русскому человеку, що таке коваль? Так, незрозуміло. От він і ставав, бо Ковальов, <laughs> так, Ковальов, ну це ж взагалі повний маразм. Так. Кузнєцов, це абсолютно зрозуміло, так, Кузнець. Ну, а що таке Ковальов? А таких скільки прізвищ? Глушков, наприклад. Ну як це? Це ж очевидно, що до Глушка та додали В, або Коваленков, або Бондаренков, або там, то, то як, які завгодно, їх повно таких прізвищ, які, ну, однозначно вказують на те, що туди приліпили букву В в кінці, вона стала красиво звучать. Так. Фантастика. Фантастика. Так от, чим пояснюється оцей дивовижний парадокс, оця загадка, оця таємниця українських прізвищ, які з одного боку найрізноманітніші, на нашій планеті. І дійсно немає такого предмету, явища, процесу, який би не був українським прізвищем. Це факт просто. Незважаючи на те, що їх переслідували, знищували і, і продовжують це все робити у Московії. Там же ж як на Слобожанщині. Передали їй Московії, зайшли і поміняли од-, одразу всім прізвища. Ну це ж, ну, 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 вони ж це варвари. Це варвари. <laughs> Так. Вони отак тільки діють, вони інакше не можуть. Це андрофаги, людоїди. Вони повинні людину знищити в той чи інший спосіб. В тому числі знищуючи її прізвище. Це просто незаперечний факт, бо я це знаю. Мені це все люди розповідали і показували свої паспорти, і показ-, казали, яке прізвище в них було до того, і яке воно стало після того. Так що українське прізвище – це величезний шар нашої культури, історії і географії. Тому що ми будемо говорити з вами не тільки про історичні прізвища, але й про прізвища географічні, з якими теж пов'язано багато легенд, міфів, побрехеньок і так далі, і тому подібне. Тепер ще одна загадка теж, феномен і диво українських прізвищ, яке полягає в тому, що українські прізвища нерідко, точніше часто густо, такі співзвучні прізвищам близьких і дуже далеких народів. От як так може бути, коли українське прізвище десь там за кордоном сприймають як прізвище своє, свого народу, своєї нації, своєї культури? Як так може бути? Це що? Що це за феномен? Що це за загадка? Що це за таємниця? Що ми знаємо про це? Та нічого ми не знаємо. Нічого ми не знаємо. Звичайно, що от добре такому народу, андрофагу, як московити. У них прізвище повністю уніфіковано.
І життя в них таке. Так. Ото вони жили в отих чорних ізбах страшних століттями, з клопами, із тараканами, <laughs> із блохами і все останнє. Це ж просто факт. Ну, я був у цих домах ще в сімдесяті, шістдесяті роки минулого століття. Це жах. Я там не те, що жить, я знаходитися там не міг. Туди заходиш, темне все, чорні стіни, прокопчені, всі. Як вони там могли жити? А вони віками жили у цьому, у цьому страхітті всьому. Так от і прізвище, розмаїття там ніякого немає. Абсолютно переважають прізвища, наприклад, з закінченням «ов» і «ін». Ну так. Ну, наприклад, Путін на «ін». Хто там ще є? Як там оцей? Ну, Медведєв, це Ов, Єв, так. <laughs> Оцих відомих андрофагів говоримо. І іноді трапляється, ну дуже рідко, на їх прізвище, косих, наприклад, дурних, рижих, дуже красивые фамилии, да, но надо поменять эти некрасивые украинские фамилии на вот такие. Або взагалі, е, ну, екзотичні дуже рідко трапляються на во. Наприклад, Дурново теж очень красивая <laughs> фамілія. Ось і все. Отже, фактично два види є. І все, більше нічого немає. Два види. А то там третій, четвертий іноді трапляються. От і все. Будь-які інші прізвища серед московитів однозначно вказують на їх неросійське походження, їх носіїв, їх пращурів, їх предків. Ну, так як цей YouTube так не хоче, щоб я триндів тут довше п'ятнадцяти хвилин, не будемо зловживати їхньою гостинністю. І перервемося, а потім продовжимо далі говорити про таємниці українських прізвищ. Будьте здорові і по можливості щасливі.